Спіймався, що я тобі казав?
Тепер не втече.
У нас не втече.
Відчепіться від мене! Пустіть!
Ха, подиви на нього. Сам утік, ще й обурюється.
Хто втік? Я ні від кого не тікаю.
Еге ж, так ми тобі й повірили. Всі піймані апетити так говорять. Тільки ти нас не обманеш.
Які апетити?
Бігучі. Точніше втікучі.
А до чого тут я?
Як до чого? Ми тебе зловили в спеціальну пастку для апетитів. Отже, ти і є апетит.
Ти знаєш, мені здається, він не апетит.
Ти чому ж?
Ну, бо апетит повинен бути великим. Ну, цей маленький.
Так може він схуд? Чи маскується?
Та ніякий я не апетит. Я черепашеня. Хай собі хоч вітер віє, хай під снігом буде все. Черепашка те, що вміє, бо на спині дім несе. Заховаюсь від усього, не дістане вже ніхто. І від вітру дуже злого, від морозу дуже злого, і від звіру дуже злого я сховаюсь все одно. Інші хай собі втікають від негод і від страхів, бо будиночка не маю, щоб на спині дім висів. Заховаюсь від усього, не дістане вже ніхто. І від вітру дуже злого, від морозу дуже злого, і від звіра дуже злого я сховаюсь все одно. І від вітру дуже злого, і морозу дуже злого, і від звіра дуже злого я сховаюсь все одно.
А що ти робив у калюжі?
Купався.
У калюжі?
У калюжі.
І ти, черепашеня?
Черепашеня.
А ти здобич?
Навряд чи. Я дуже жорсткий.
А якщо тебе добре відмочити, станеш м'якішим?
Ну, чистішим точно.
Не хочу я зими, тим більше вічної.
А м'якішим.
Тим більше галявина мені це не подобається. Неправильна ця галявина.
Чуєш, драконе?
Треба бегемотика черепашки розбудити.
Я йду.
Іду!
Ну, власне, я вже прийшов.
Хто не заховався?
Я не винуватий. Нікого. Я так не граю. Так не цікаво.
Не цікаво робити шкоду, коли немає кому її робити.
Не будеш її робити і сам собі. Я нікого в цьому світі не боюсь.
Найсміливіший у всесвіті дракон.
Найболючіше за всіх драконів б'юсь я.
Важу близько 20 приблизно тонн.
Як лечу, то все навколо стугонить.
І у лісі всі ховаються, хто де.
Бо всі знають, це дракон сюди летить.
Страх жахливий в гості вже до вас іде.
Тільки сум мене обсів, неначе мох.
Поховались всі і по хатах сидять.
А погратись вже немає з ким удвох.
Ні з ким пісню жартівливу заспівати.
А погратись вже немає з ким удвох.
Ні з ким пісню жартівливу заспівати.
Ой, є! Є кого лякати і ображати!